Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Коли черкаські ОСББ отримають компенсації за придбані генератори?
Відшкодуванню підлягає 75 тисяч гривень.
Скільки карток містянина видали в обласному центрі?
Ми пенсіонери, нам усе потрібно.
Чому в Черкаському зоопарку просять брати опікунство над тваринами?
Ми викручуємося в цій ситуації, але
Черкаським ОСББ будуть відшкодовувати кошти за придбаний генератор. Для цього у міському бюджеті передбачили 10 мільйонів гривень, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко. За його словами, станом на сьогодні 22 об'єднання вже подали заявки на компенсацію. Коли вони отримають гроші та яку суму відшкодують, дивіться далі.
10 хвилин і батареї вже холодні були, льодяні практично.
Як холодно було у помешканні під час постійних відключень електроенергії, розповідає черкащанка Тамара Волошина.
Не стало електроенергії, опалення відключили моментально. І що ми робили? Просто-напросто одягались міцно, хто як міг.
У цій 15-поверхівці подача води і тепла здійснюється за допомогою насосів. Коли відсутнє електропостачання, зупиняється циркуляція теплоносія, пояснює голова ОСББ Олександр Письменний. Тому вирішили зібрати кошти на генератор.
Ми в грудні місяці придбали генератор. Дуже тяжко було збирати на генератор, так як у нас дуже багато пенсійного віку і малозабезпечених людей. Слава Богу, зібрали.
Придбали дизельний трифазний генератор на 8 кВт із шумопоглинаючим чохлом, розповідає чоловік.
Порядка 2 літрів дизеля на годину. Працює дуже гарно.
Мешканцям цього будинку такий генератор вартував 181 тисячу гривень. Олександр Письменний говорить, нині всі гуртом чекають на компенсацію, бо для бюджету ОСББ це сума непосильна.
В разі виникнення електроструму переводиться на генератор і підключені насоси.
За словами виконувача обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергія Отрешка, 14 ОСББ компенсацію отримають протягом місяця. Документи ще 8 нині розглядає виконком.
Коштів умови передбачені програмою, тобто в разі придбання генератора певної потужності з кроком в 1 кВт відшкодовується конкретна сума коштів, передбачена програмою. Гранична. Да? Якщо такою самою, ну, для прикладу, генератор 6,5 кВт відшкодуванню підлягає 75 тисяч гривень. Якщо придбали його дорожчим або більшої потужності, бо ця потужність визначалася в тому числі з теплопостачальною організацією, то відшкодується все одно тільки 75 тисяч за ці 6,5 кВт.
Нагадаємо, що відшкодування вартості генераторів передбачено для мешканців тих житлових будинків, система опалення в яких не може працювати без електроенергії. У Черкасах це близько сотні помешкань. Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. У Черкасах демонтували квітковий павільйон поблизу драматичного театру. Зносять його згідно з рішенням суду, який підтверджує факт незаконного розміщення конструкції, розповів директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Водночас планують побудувати новий павільйон для квіткарів.
Суддя вбачила те, що даний квітковий павільйон знаходиться на тротуарі і порушені права пересічних громадян міста Черкаси. Зараз розробляється візуалізація для того, щоб погодити її з департаментом архітектури, для того, щоб побудувати підприємцям такий павільйон, який би радував око як мешканців міста, так і гостей міста, і щоб це був сучасний, гарний павільйон.
Понад 2,5 тисячі карток містянина видали черкасцям, розповів міський голова Анатолій Бондаренко. Цією карткою можна буде розраховуватися в громадському транспорті. Також власники матимуть знижки у деяких торгових мережах, аптеках та закладах громадського харчування. Куди звертатися за оформленням, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Дуже гарно.
Пані Наталія дізналася про картку містянина з новин. Попередньо стала в чергу і вже сьогодні власниця документу.
Пользуюся інтернетом, все почитала, що потрібно. Прийшла, записалась і отримала. Поки в тролейбусі буду їздити, а там побачимо, що буде.
Тетяна Вікторівна прийшла до міськради за рекомендацією подруги.
Ми пенсіонери, нам усе потрібно. Всяка допомога, що можна, то <laughs> нам усе потрібно.
Отримала картку, аби мати знижки в аптеках, пояснює пенсіонерка Наталія Вернигора.
Ну, аптеки, магазини, треба заповнити счет свій на цей рахунок.
Після отримання картки черкасці можуть користуватися нею як проїзним документом та як банківською карткою, розповідає Олеся Зброжик, касирка банку, який є партнером впровадження проекту.
Будуть переваги до 5% кешбеку в аптеках та магазинах. Обслуговування безкоштовне, поповнення, зняття все без комісії, можна переводити пенсію, користуватися як банківською картою, ну тобто все безкоштовно.
Нині черга на отримання картки розписана аж до травня.
На 9.05 я ж не перескочу вже очередь, ніде нічого.
Для оформлення потрібно мати з собою паспорт, якщо він нового зразка, то і виписку про місце проживання. Ідентифікаційний номер, за наявності документ, який підтверджує статус пільговика. Впровадити такий проект вирішили з декількох причин, пояснює міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Картка містянина, в першу чергу, це електронний проїзд, облік пасажиропотоку, транспорт. Враховуючи ситуацію в країні, що війна і військовий стан, то банк трошки не справляється з видачею повністю, тому що потрібно набагато більше. А потім, я думаю, що потихеньку приведемо всі ці пільги, які отримують жителі міста, до монетизації, і на цю картку вони можуть отримувати, там, наприклад, кількість поїздок там, в громадському транспорті або в приватному, соціальні виплати, які в нас є там в пологових будинках, інші нарахування. Будемо прив'язувати її до цього.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Перший цифровий освітній хаб «Спільно» відкрили на базі STEM-центру Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, розповіла його ректорка Наталія Чепурна. Це стало можливим завдяки співпраці з ЮНІСЕФ. Головна його мета – забезпечити якісну освіту для молоді, особливо внутрішньо переміщених осіб. Такий хаб відкриють сьогодні і у Смілі.
Ви можете користуватися нашим центром. По обіді це робота в різних проєктах, можливо, на різних курсах, які сьогодні існують. І це теж безоплатно. Буде відкрито ще два курси для учнів старших класів щодо допомоги з математики і мови, які зможуть отримувати додаткові заняття і знання для них безкоштовні.
На сьогодні ці освітні цифрові хаби були забезпечені необхідною технікою і засобами для того, щоб кожна дитина мала доступ до уроків, онлайн-уроків. Також ми підтримуємо ці освітні локації канцелярським приладдям.
Місце дуже креативне, тут багато локацій, де дітки можуть, як кажуть, всі свої запити, які вони мають до навчання, вони можуть тут реалізувати.
Я приїхав у 2014 року з Донецьку. Я ходжу в 11 клас. Мені дуже подобається, що таке роблять для дітей-переселенців. Тут є мовні курси та математики. Мені їх обов'язково треба здавати на мультитесті, тому я збираюсь туди ходити.
Легенди про нього передаються із покоління в покоління. Втім, для багатьох це місце загадка, говорить староста села Залізнячка Микола Шевченко про старовинний козацький цвинтар. Каже, нині у селі живуть нащадки козаків, які бережуть пам'ять про своїх пращурів. Як саме, Тетяна Рева розповість.
Це Залізнячка.
Заснували це село вільні козаки, які йшли з Січі.
Село, в якому також є свій цвинтар. Втім, частина його особлива, говорить староста Микола Шевченко.
Це козацьке кладовище.
Тут справжні козацькі могили та хрести з надгробками, їм понад 200 років.
1775 року, ну ми її вже зараз шукали, то не знайшли. Не знаю, можливо, десь вона вже прикидана, можливо, не прикидана. Ну, а так тут чітко визначені, тут є 1805-го, там є 1795-го.
Місцева жителька Антоніна Скоромна показує одну з могил.
Це могила по маминій лінії одного з наших предків. Він не скоромний, він чмир.
Тому, каже, вирішила дізнатися більше про свій рід. З'ясувала, що частина місцевих жителів – нащадки козаків.
Це мій дядько, <laughs> це, виходить, брат троюрідний.
Брат троюрідний.
І ось уже 2 роки за метричними записами пані Антоніна досліджує історію всього села.
Знаходиш, скільки було дітей, як вони жили, коли помирали, хто з ким одружувався. Наприклад, я знайшла, що в мого прапрадіда було 3 дружини, і в них було там, і були сім'ї, яких було по 15 дітей.
А ті, хто сюди приходить вперше, дивуються станом поховань.
Один є хрест, чітко-причітко написано, кожна буковка. Дем'ян Голембовський.
Да, це ж теж наш.
Вдалося більше дізнатися і про ці могили. Написи на них збереглися через століття.
Здесь опочиває раб Божий Скоромний.
Це на старослов'янській мові, щоб не говорили, що це на російській, це на старослов'янській. Здесь опочиває раба Божа Меланія Липова.
Та що ще дивує як жителів, так і туристів, які сюди приїздять, те, що на козацькому цвинтарі дерева та кущі не ростуть, говорить староста.
Умовний круг, де немає дерев. Поруч ростуть кущі, поруч ростуть дерева, молодняк, а тут росте тільки трава. Одні говорять, що тут якась південна рослинність агресивніша за дерева.
Місцеві ж легенди, каже, свідчать про інше.
Ця рослинність, вона розповзається по всій ж території. Тут ростуть дерева, а тут не ростуть. Це якась містика.
Так, це чи ні, для Василя Скоромного це місце було місцем сили. В знаки, говорить, дається і козацьке коріння.
Бо тому що я прив'язаний до цієї землі. Мені отсюди нікуди не хочеться ні їхати, нічого.
А ще більше хочеться, розповідає Микола Шевченко, аби про історію села і козацького цвинтаря пам'ятали. Готовий староста вітати тут і дослідників.
Потрібно передати наступним поколінням якісь знання. На жаль, дуже багато ми вже втратили очевидців, свідків, які знали перекази.
Бо ж нині твориться нова історія села, і поруч зі старовинним цвинтарем з'являються могили сучасних козаків, українських оборонців. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Взяти опікунство над тваринами просять у Черкаському зоопарку. Узимку заклад відвідує значно менше людей, а витрати залишаються ті ж самі, розповідає директор Євгеній Ван. Каже, оплачувати харчування звірів може кожен охочий. Як стати опікуном та у скільки це обійдеться, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Чотирирічна Амалія разом із татом роздивляється птахів у Черкаському зоопарку. Каже, тут їй подобається.
Мне понравились обезьянки.
До зоопарку з дитиною ходять часто, розповідає батько дівчинки пан Володимир. Та про програму опікунства над мешканцями закладу чує вперше.
Допомагаємо людям, чому тваринам не допомагати? Вони дружні, дарують нам гарний настрій. Я вважаю, що це потрібно і необхідно.
Під опіку можна взяти і птахів, розповідає завідувачка відділу Оксана Коваль. Вартість утримання залежить від їх раціону.
Оскільки це птахи, які проживають в Південній Америці, тому їхній раціон складається із соковитих фруктів, різних нектарів.
Раціон такого птаха обходиться у 770 гривень на місяць, каже пані Оксана. Найдорожча їжа у великих хижаків, розповідає пані Лідія. Наприклад, у раціоні вовків лише яловичина.
Получають зараз по 4, по 4,5 кг м'яса, все в залежності від температурних умов. Тобто, чим нижча температура, тим більше м'яса.
Зараз у зоопарку перебуває 1800 тварин. Взяти опікунство можна над будь-якою, каже директор Євгеній Ван. Із учасником програми укладають угоду щонайменше на 3 місяці. Опікун оплачує половину від вартості харчування тварини. Найдешевше обійдуться пітони – це 2 гривні на місяць, а найдорожче – тигр – 22 тисячі гривень за той же період.
Так, ми викручуємося в цій ситуації, але якщо були б опікуни, якщо б там частина тварин у нас все ж таки фінансувалася за рахунок підприємців або там фізичних осіб, то нам би було б набагато краще виходити з цієї ситуації, ну, навіть в умовах війни.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.